Вам гра? Перемогли трошки хлопці. Як, як вам взагалі гра?
Ну, перше, вітаємо команду з перемогою, тернопільську команду. Гра була тяжкою, хлопці працювали на повну. Ви бачите, що в половині першого тайму рахунок вже був фактично переможний. Команда суперник була досить серйозна команда, яка має досвід гри, яка сьогодні до цього часу була на третьому місці турнірної таблиці. Хлопці лише раз показують, що не вміють грати добре, якісно футбол. І глядачі, які були сьогодні тут, я думаю, отримали задоволення від такої гри.
Яке завдання ставите перед командою на цей сезон?
Бути в тройці.
Е, Як з підтримкою зараз команди? Чи все гаразд?
Все гаразд, працюємо, підтримуємо. Дякуємо тим, хто долучається до підтримки команди. Сподіваємося, що так буде і надалі.
Сьогодні ви прийшли не з пустими руками, що принесли і кому даруємо?
Ну, у нас же так склалась добра традиція, добра традиція, що кожен ігрок команди, який одружується, ми в подарунок даруємо йому хороший телевізор. Якраз є нагода, один з ігроків одружився, сьогодні ми хочемо цей подарунок ще.
Семенцю, певно, що.
Їх же просто у них, хлопці всі молоді одного віку, у них пішла як епідемія за місяць третій чоловік. Я вже просто.
Конвейер. Дякую.
Добре, дякую.